Користувачі інтернету визначили найбільш ефективного депутата парламенту від Чернігівщини. Оцінити роботу народного обранця-мажоритарника запропонував портал «Події та коментарі». Протягом місяця відвідувачі ресурсу мали змогу проголосувати за найбільш дієвого парламентарія. В трійці лідерів опинилися Олег Ляшко, Валерій Дубіль та Владислав Атрошенко. Їхню діяльність в парламенті та окрузі оцінюють схвально. Втім, переважна більшість, а це 58%, визнали найбільш працьовитим народного депутата Владислава Атрошенка.
Загалом участь в опитуванні взяло близько 800 відвідувачів сайту «Події та коментарі». Це в основному зареєстровані користувачі.
За перші півроку діяльності Владислав Атрошенко не забув про проблеми своїх виборців. За короткий період він провів майже сотню зустрічей із трудовими колективами підприємств, шкіл, спортивних закладів, медустанов, правоохоронних органів, духовенством і звичайними селянами. Народний депутат розглянув більше 400 письмових звернень.
Я дуже вдячна вам за те, що ви не забуваєте нашу сільську глибинку, за те, що ви пам'ятаєте, що в селі є школа, є в селі ФАП, яким теж треба якось виживати і працювати. Якщо держава не може, а може депутат, нам від цього не гірше. Я дуже вам вдячна.
Он помогает нашему селу, помогает как жителям села, так и немного уделяет спорту. Вот, сейчас, я думаю, он обратит внимание на эти самодельные штаны, на это, и, может, нам чем-то поможет.
От всей громады, от всего сердца хочу вас поблагодарить очередной раз.
За українською традицією махінації уникнути не вдалося. Так, наприкінці голосування відбулося штучне накручування рейтингу. Зокрема, показники Валерія Дубіля за одну ніч зросли у 3 рази. Але адміністрація сайту такі результати скасувала.